Ну а щоб діяти ще ефективніше, наші бійці ворога уважно слухають. Роблять це щохвилини. Наша Тетяна Демух поспілкувалася із хлопцями із радіоелектронної розвідки Азову. То про що говорять росіяни і як їхня балакучість допомагає українському фронту? Давайте подивимося і послухаємо.
Слухаємо російське і не соромимося про це.
Я взяв, обробив і передав там далі.
В будь-якому разі будуть наступати.
триста! Ахмед триста!
Уявіть, на цій роботі можна сидіти за комп'ютером двадцять чотири на сім і при цьому приносити користь країні. Радіоелектронна розвідка прослуховує росіян і одна з перших знає про їхні плани. Бо це вуха бригади Азову. Інформацію від противника вони отримують усліпу та з легкістю можуть розпізнати, хто є хто.
Вся інформація, що передається поза кабелями, вона передається через повітря за допомогою електромагнітних сигналів. Ми можемо збирати цю інформацію, яка поширюється противником.
Щоправда, така розвідка працює в два боки, і росіяни про це знають, але не завжди фільтрують свою мову.
В перехопленнях ми можемо почути, що вони кажуть, наприклад, ми готуємо наступ на такий-то населений пункт.
Часто вдаються й до деталей.
У нас є дві ниви, скажімо, і троє людей. Все, для нас це вже як тригер, що, скоріш за все, ці дві ниви будуть їхати в нашому напрямку просто в, ну, в штурмі.
Але кожна перехоплена розмова ворога потребує аналізу.
Публікувався наказ відрубати руку полеглому їх військовослужбовцю. Чому і навіщо, ми не змогли дати відповідь. Певно, що для доступу, можливо, для свого, для телефонного апарату, можливо, як підтвердження того, що ця людина двохсота.
А це вже оператори Б П Л А візуально фіксують сказане у перехопленні. Нам дали послухати лише частину. І, чесно скажу, це мед для вух. Та перед тим, як ми поділимось перехопленнями з вами, прошу долучитися до збору, який ви бачите на своєму екрані. Ваші гроші можуть допомогти в перехопленнях частіше чути ось це.
Ахмед триста.
У перехопленнях російських солдат дуже багато лайки, а ще більше озвучених проблем.
Мне надо помочь, братан, мне надо перебинтоваться нормально. У меня правая сторона лица нету. Оно гноится, гной текет.
Нам еда нужна. У всех состояние очень хуевое. Нужна еда.
Та нічого, командири завжди підтримують і правильно змотивують.
Внимание, внимание! Всем, кто увидит черепа, черепа, набить ему и связать его, как приняли.
Выполните приказ, я вынужден буду вас расстрелять и доложить вышестоящему командованию.
Ми не можемо знати, в яку, в який момент ем, ми виявимо інформацію, яка буде для нас важлива.
Тому слухають усе.
В нього на позиції щось сталося, бліндаж затепіло, намочив я п'ятку, командир надав наказ провести масаж ніг своєму підлеглому.
Піди каші звари, давай каву запар, там, принеси мені павербанк.
Та в російській армії не лише новобранці, а й досвідчені кадрові військові. Тому свої повідомлення шифрують, а наші хлопці розкодовують.
Наприклад, як там «будьте на фоксі». Певний час ми думали, що це якийсь орієнтир, але е, також, залучивши інформацію з мережі інтернет, ми дізналися, що це е, значить будьте внимательні про те, що зараз, можливо, щось буде відбуватися.
Здебільшого це просто якесь умовне кодове слово, яке, здавалося б, має зовсім інше значення, але в даному контексті от воно позначає саме от конкретне місце або конкретний момент.
Завдання рерників – все це проаналізувати. Віталій – оператор розвідки, і він займається першим етапом роботи з інформацією.
Моїм основним завданням є відфільтрувати потенційно цікаву, потенційно корисну інформацію від умовних балачок про що-небудь. От. І далі вже цю інформацію я передаю безпосередньо на аналітиків.
Тобто бійцю зебрі.
Нам треба надати інформацію про те, де знаходяться, орієнтовно знаходиться ворог, він скупчився на нашому напрямку, щоб можна було розуміти, куди, власне кажучи, поцілити.
У цивільному житті рерники здебільшого мали технічні спеціальності, тому з вибором служби не вагалися.
Програміст. Чотири роки професійного досвіду, розробка програмного забезпечення,
Я займався технічною підтримкою програмного забезпечення.
На цивільному взагалі я був продавцем-консультантом в магазині техніки.
Та собі в команду розвідники, не повірите, шукають і лінгвістів, бо у перехопленнях чують різні мови.
татарська, башкирська, народи меншини з Росії.
У підрозділ набирають людей, які досконало знають російську, з усіма говірками і сленгом, бо іноді треба розбиратися, приміром, у тюремному жаргоні.
Колись ми не чули слово, фігурувало таке слово, як «закамириться», і ми такого ніколи не знали. За допомогою штучного інтелекту, як активно його застосовуємо, він нам може розтлумачити значення тих чи інших слів. Зокрема, слово «закамириться» значить занішпариться, скритися, спрятатися.
А часто від швидкості дешифрування почутого залежить життя побратимів на лінії фронту.
Ми чуємо артилерію, яка наводиться на наші позиції, і якщо ми розуміємо, що команда стріляти, ну тобто виход там одну міну кидай, співпадає з обстрілом наших позицій, це насправді тисне, тому що ти себе часто картаєш за те, що, можливо, ти працюєш недостатньо швидко.
Чоловіки розуміють, наскільки важлива їхня служба, але найбільше зараз навчилися цінувати тишу.
Наразі займаюся спортом в тиші, в машині їжджу в тиші, і інколи хочеться просто почути е, це чудове нічого не, не слухання.
З Донеччини Тетяна Демух та Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.